Коротше, я зараз на морі віддихаю тут. Мені добре зараз. Може, я зараз включу камеру.
Ти сюди зі мною? Ходи наверх.
Чекай. Коротше, во, ви мене зараз бачите. Я, коротше, тут на морі віддихаю. А, ви це чуєте? Ви чуєте лише вітер. Ага. Це море. Так, тут дуже класно. Давайте я ще вам покажу. Ой. Дивіться, от там. Дивіться, як тут гарно. Во. Скільки людей, скільки всіх. Ну, ви не бачите людей, бо недалеко достатньо. Для вас там нікого нема. А може і є, я не знаю. Ну, коротше, дивіться, які волны. Я б хотів піти от туди і прям окунутися. Дуже хочу. А мені сказали, що завтра. А чого завтра? А хто його знає? Ну, коротше, і все. Їздите теж на море, віддихайте, як і я. Віддихайте, як я, їдьте на море, це все. Ну і пока, мої друзі.